Прывітанне, сябры та друзі, прывітанне, Віктор Миколаївич. Дякую, што пасля паўтара тыдня мы зноў пабачыліся. Бажаю здароўя.
Да, доброго здоров'я.
Я адразу вибачаюсь, любі друзі, не було часу е, нормально зробити ефір, тому що я був весь час у дорозі, ми тут знайшли гарні автівки на фронт, і я допомагаю як волонтер їх перевозити. Так само я знайшов багато колес для фронту, амаль десь там по три тисячі колес, і то все безкоштовно. Ну, це така а, не реклама, а це таке виправдання, що мене довго не було. Хоча б всі зрозуміють, хто глядить і дивиться наші маленькі ефіри, то бачать, чим я займаюся. Віктор Миколайович, таке питання одразу по... Я ж все чую, я багато нічого не бачу, бо їду за кермом і мало чого ведаю, тому сьогодні сподіваюся, що ви нам все розтлумачите. По крайней мере, мне, бо всі багато чого ведають. Е, на... З кораблями, що чувати? Кажуть, що два кораблі...
Ну, є, є офіційне підтвердження, що знищені е, ще два великих десантних корабля. Це Ямал і Азов. І нібито ще один якийсь пошкоджений, який поки що немає інформації. Це е, то, що кораблів стосується. І плюс до того знищений е, інформаційно, ем, як він називається, там аналіти... ну, інформаційний, коротше, центр, будемо так казати. Е, це, типа, велика, велика контора, яка займається, яка займається, ну, займалася аналізом і забезпеченням інформації в Чорноморського флоту. Тобто, фактично, його такий, такий рахунковий центр комп'ютерний. Він є вже фотографії зблизька, він фактично, ну, є супутникові фотографії. Чому я так багато говорю? Тому що це фактично такий аналітичний центр, де збиралася вся інформація, оброблялася і передавалася через командування кораблям. Тобто, ну, по, по великому рахунку можна сказати, що цей от центр знищений. Є супутникові фотографії, де проломлена криша, і є фотографії зблизька, де видно, що будинок вигорів зсередини. Ну, по кораблям поки що нема під, підтвердження зблизька, але вони самі підтвердили, що вони пошкоджені.
А, цікаво.
На якому, на якому стадії вони під, пошкоджені, не знаю. Головне, що по двом точно є підтвердження.
Тобто я, я рахую так, якщо е, із, в них там залишалося сім десантних кораблів, то, які ще можна було там чи відремонтувати, чи вивести в це, то вже фактично тепер вже п'ять. Ну, це, це, це нічого. Це якщо врахувати, що вони перед війною частину кораблів перекинули з інших, з інших флотів, в першу чергу з Балтійського, якщо наскільки я пам'ятаю. Ну, ті кораблі вже на Балтійському, <laughs> на Балтійському флоті вони вже і не потрібні, тому що, враховуючи, що після їхньої авантюри Швеція, Фінляндія вступили в НАТО, то тепер фактично Балтійське море – це море НАТО. Тому я думаю, що вони вже ті кораблі тут залишаться і ми їх тут доб'ємо.
Зрозуміло, зрозуміло, цікаво. Бо на тим фоні, що з Крокус Сіті, то взагалі події на фронті так ніхто і не слідкує. Хоча ракетні прильоти є і багато, і на Бахмутському напрямку ад, просто ад. Можете щось типу прокоментувати про події на фронту і ось останні прильоти?
Ну, про події на фронті давайте ми не будемо нічого говорити, тому що там справді ситуація така напружена, і як її там розбирати, не хочу я навіть туди влазити. Е, да, там, там ситуація, будемо вірити офіційним джерелам, що намагаються стримати ворога, незважаючи на те, що вони там намагаються реально прорвати.
Все, зрозуміло, зрозуміло.
А по прильотам, ну, все зрозуміло, бо в них було завдання е, просто знищити нашу енергетику і поставити її на коліна. Нічого не вдалося. Е, нічого не вдалося, тому що... Е, а, а чому це, <laughs> чому саме почалося зараз? Зараз, ну, по-перше, накопичили ракети, е, два місяці фактично накопичили, це раз. По-друге, е, іде е, дуже велика теплота і стоїть питання про е, в кінці тижня про відключення опалення по всій Україні. Ну, щоб ви розуміли, наприклад, в Києві очікується в суботу, в суботу двадцять два градуси тепла. двадцять два градуси тепла. Ну, треба зрозуміти, що...
Та щось вони так пізно, пізно почали працювати над тим.
Да, і вони вирішили, що, ну, якщо не зараз, то коли. І шандарахнути по всій, там, по, по всім цим е, е, точкам больовим. Це про, по, по, по Івано-Франківщині це бурштин, по Львівщині добро, добро, твір, е, Добропілля. Е, е, по Дніпрогесу. Дніпрогес попав дуже серйозно, але Дніпрогес це не є основна мета, це генеруюча енергетика. Тобто це енергетика, яка... Що таке генеруюча?
Це енергетика, яка підключається тоді, коли у нас є пікові навантаження, і тоді вона включається, як, ну, як батарейка, грубо кажучи, вона накопичує енергію, а потім підключається.
Угу.
Ну, це, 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 це дуже е, критично, але, ну, я думаю, що Україна справиться, тому що ми вже підходили до ситуації, коли е, попросили дозвіл на е, пере, ну, передачу електроенергії в Європу, пере, пере, виробництво було, йшло. Ну, зараз будемо, будемо працювати на, на себе, на внутрішній ринок. Тобто критично нічого немає, неприємно то, що частина споживачів поки що залишається без енергії. Особливо це Харків, важка ситуація, і Одеса, наскільки я пам'ятаю.
Ну так, так. Дякую. Е, Я хочу привітати ще наших раз глядачів, які дивляться зараз і в записі. А я хотів спитати, Віктор Миколаївич, а ось гэты вдарі по, по ГЕС, це якісь попередження за нафтобази, чи такі серйозні були влучення? Вони намагалися щось пошкодити, чи це було таке попередження?
Ну, що я хочу сказати? Ні, та яке попередження? Вони б'ють дуже серйозно і вони реально дуже сильно пошкодили. ГЕС зовнішніми ударами зруйнувати неможливо. Так само, як неможливо було і, і Каховську ГЕС.
Каховську.
Да.
А, то тільки підірвати.
Для того, щоб, для того, щоб підірвати ГЕС, треба вибухівку закладати всередину, в ті зали, які знаходяться нижче рівня води. І тоді, якщо руйнуються опори, тоді, та, справді може бути прорив води. Так робили ен ка ве дісти в сорок першому році, так робили е, е, нацисти в сорок третьому. А зараз у них немає змоги. Якщо б вони були близько, і як на Каховці, на, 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 на Каховський ГРЕС вони зайшли всередину і заклали всередині вибухівку, тоді, да, це можливо. Ззовні пошкодити дуже важко, треба просто лупити в одне і те саме місце багато разів ракетами. У них поки що немає такої змоги. А то, що вони пошкодили, то вони пошкодили обладнання, яке давало електроенергію, і пошкодили деякі балки, які справді регулювали з воду, ну, з сходження води.
А, зрозуміло. Ну, Віктор Миколаївич, хотів спитати, боже мой, стільки версій, стільки думок про той Крокус Сіті, так все-таки чий слід? І от так, як можете, то прокоментувати спочатку до кінця.
Ну,
Ой, ви ж там не були, як, що я спитав? <laughs> Я так спитав, як будто ви там були. Віктор Миколаївич, розкажіть, як це ви зробили?
<laughs> да.
Ні, ну тут уже і таджики, і ІГІЛ, и украинский след ехали там к Зеленскому на доклад, таджики уже докладать, схопили там их. И уже белорусские спецслужбы себе э, узнагароды повешали, то мы допомогли з їх зловити, так далее, і так далее. І взагалі навіть затримання, доказу ніякого нема, а вже людям там режуть вуші.
Дзе трупы, дзе квіткі, дзе все останнє? Я, я, я нічога не разумею, що тут трапілася.
Ну, дивіться, поки що е, <laughs> важко щось пояснювати, тому що справді дуже багато нашарувань, але можна зробити декілька висновків. По-перше, е, про теракт російські спецслужби знали, тому що їх попередили е, на початку березня, ну це десь сьоме-восьме березня, тобто фактично за два тижні їх попередили партнери, в першу чергу американці. Американці мали цю інформацію, вони попередили інших своїх партнерів, попередили своїх громадян, і таким чином росіяни про це знали.
Так.
Росіяни підготували таку, ну, по-перше, вони сказали, що це фейк, вони звинуватили в нагнітанні якоїсь там ситуації Захід, це відразу. Паралельно з цим вони продемонстрували, що вони десь там під Москові захопили так само громадян, громадян інших держав, Казахстану, щось там п'ять чоловік, чи що вони захопили зі зброєю, там ще чимось, і сказали, що якщо це є теракт, ну, підготовка до теракту, це оце, оцей теракт, вони готували напад на якусь там синагогу. І казахи підтвердили, що це справді їхні громадяни. Більше інформації ніякої не було, фото не було, там якесь боєзіткнення було, вони там один другого постріляли, не постріляли, ну така от була ситуація. І все, закрилися. Але інформацію про те, що готується теракт з, на масових заходах, він був. Тобто, ну, це не, не синагога. Це перший факт. Другий факт. Не виключається, що російські спецслужби вирішили використати цей теракт справді для звинувачення України і використати повну потужність для того, щоб, там, не знаю, сплотити народ, грубо кажучи, там, посилити якісь там акції, силові якісь методи там, і так далі, і так далі. Тому що е, ті, хто здійснював цей теракт, це реально підготовлені особи. Я не буду розповідати там про якісь конспірологічні версії, тому що дуже багато людей казало, що і стрільба була якась не така, там з якимось там фейерверками, і, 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 і таке враження, що стріляли з, е, з холостими патронами. Е, тобто, ну, від...
Бачив відео? Я коли побачив відео, у мене перше була нестиковка.
да,
Як то, ну, як з пугача е, стріляють. То що я так само бачу, як стріляє калаш, я сам багато разів е, стріляв. І тут незрозуміло, що було.
да, але, але вони діяли професійно, це все відбувалося досить швидко, вони орієнтувалися в цьому приміщенні і так далі, і так далі. Давайте згадаємо кучу фактів, які говорять про те, що охорона діяла непрофесійно, Пожежна, пожежна ця вся фігня не, не спрацювала, грубо кажучи. Металеві рамки чомусь були відключені. Кінологи М В Д, які там були, вони взагалі були припарковані біля тої машини і так далі, і так далі. І тут професіоналізм закінчується, а починається якийсь абсурд. Що за професіонали, які тривалий час готувалися, приїхали на якійсь незрозумілій машині, на якомусь ріношки, і на ті ж самі ріношки триста п'ятдесят кілометрів їхали в невідомому напрямку. Е, ну, невідомо чому говорю, тому що затримали їх в п'ятнадцяти кілометрах від Білорусі і ста п'ятдесяти трьох кілометрах від е, України. І поки, е, поки білоруський, е, ну, поки російський посол в Білорусі мовчав, е, ці всі пропагандисти казали, що вони їхали в сторону України. Ну, і Путін же сказав, що окно, Україна. Ну, тут з'ясовується, що вони їхали, блін, в Україну, але чомусь опинилися ближче до Білорусі. І тут посол каже, та ми тут з білоруськими спецслужбами чекали їх, ми їх тут е, роки розставили і вже готувалися їх спіймати. Тобто самі заплуталися в тих всіх моментах. І тут починається якась, якийсь бред, там, показують там этих, цих остарбайтерів, яких там вуха відрізають, гніт, ці, катують е, струмом і так далі, і так далі. Ну, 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 вообще, якась жесть така якась. Якщо раніше стидалися такі речі показувати, зараз нормально. Вухо відрізали, заставили з'їсти. Тут розділи, розділи щось там вимагають від нього.
І не голову відрізають.
Що, що вимагають? Ну, анекдот повний. Е, тобто, як наші написали, каже, ну, ви ж зрозуміли, да, що ІДІЛ е, виключно допомагає Україні, тому що українці – це ж ісламські фундаменталісти, і взагалі на, на чолі них стоїть президент єврей. Ну, кому, кому ще ІДІЛ може допомагати? Тільки Україні. Ну, логічно, за їхнім розумінням. Ну і от, от і все. І на цьому фоні мене більше всього е, вбиває, коли певна категорія іноземців, там, державних політиків починає співчувати російському народу. Да, нема питань, вбили людей, да, вбили людей, там мирно, мирні люди загинули, невідомо за чого.
Тільки хотів спитати, тільки хотів спитати, так.
Хоча треба розуміти, що вони, вони винні в тому, що вони вибрали собі таку владу, яка е, оцей рівень, рівень ненависті підняла до такого, до такої степені, що мені тепер цікаво, а коли ж е, таджики, які проживають в, в Росії, скажуть, е, слухайте, ну зупиніться, нас тут мільйони вже, і ми фактично допомагаємо вашій економіці. А я так думаю, що там зараз буде, е, може бути бунт на рівні такого, як колись там в Дагестані шукали євреїв, зараз будуть шукати по, по, по подвір'ях е, цих. Слухайте, ну воно якось так все Мене більше всього вразило, <laughs> з тих, з того всього, що я вам зараз розказую, мене більше всього вразила е, пісня, яку сьогодні вже співав цей, блін, е, урод-нацист, там, «Я русский», да? Він вже написав пісню про цей теракт і співає її, вже, вже ролик є. Як вони швидко все приготувалися? Слухайте, ну, в нас тут людей вбивають, е, терорист, ну, реально людей, дітей, кожний день. Давайте порахуємо, скільки нас людей вбито за останні два тижні. Їхніми ракетами, їхніми терактами. І щось я не, не бачив ні співчуття, ні, ні, ні якихось там телеграм підтримки від окремих політиків. Ну, тому все це таке фарисейство.
Так. Віктор Миколаївич, а...
Я думаю, що е, мені, я, я хочу завершити це питання.
Угу, да.
Мені здається, що російські спецслужби знали про цей теракт, вони е, відверто контролювали його проведення і в певний момент просто приз, при, призупинили е, деякі дії для того, щоб е, акт був більше, е, більшої, ну, такої ваги і більшої такої е, якоїсь там, не знаю, масштабності, для того, щоб використати в своїх інформаційно-психологічних операціях.
Вибачаюсь.
Що вони хотіли перебити там, чи ті недолугі вибори, чи звинуватити Україну, чи е, сказати перед світом, що ми так само жертва, не знаю. Але вони в якійсь мірі спробували цього добитися. Чи вони добилися, ну це вже їхня проблема. Але то, що вони своїми діями і в Сирії, і підтримуючи е, зв'язки з Іраном, і так далі, і так далі, самі накликали на себе біду, це їхня особиста проблема. Тому я думаю, що е, на цьому теракті можна ставити крапку. Він фактично, е, можливо, скоєний ІДІЛ, що вони підтвердили. Але то, що він, е, е, про нього знали в спецслужбах Росії, і вони його дистанційно е, фактично е, контролювали і вели, ну це дуже так відверто було видно.
А як ви лічите, Пєсков заявив, що ну все вже, кінець СВО, повинна бути об'явлена війна. Ці буде війна об'явлена, ці буде повномасштабна мобілізація об'явлена?
Слухайте, вони, вона і так в них ведеться. Повномасштабна чи частково.
Не-не, я зрозумі... я розумію. Не-не, то взагалі ці погонять вони там полмільйона на фронт.
А що, а що, а що, а що зміниться? Вони не можуть переварити ті під півмільйона. Вони можуть їх набрати і тримати їх на полігоні. В них немає чим їх озброїти, в що одіти і чим годувати. І куди відправити? Офіцерів немає, сержантів. Я, я, я це казав ще півроку назад. Вони можуть тільки партіями переварювати десь не більше тридцяти тисяч, сорока, ну до п'ятдесяти, от максимум, п'ятдесят тисяч в місяць.
Угу.
Це от для них максимум. Да, п'ятдесят тисяч в місяць, це вони через десять місяців будуть мати ті самі п'ятсот тисяч. Але відразу п'ятсот тисяч взяти і кудись кинути вони не можуть.
В них просто немає можливості їх переварити, де навчити, де розмістити, куди їх логістично діти. Треба, щоб хоча б ними хтось керував. У них немає тих офіцерів. Офіцерів вже просто так не підготуєш. Це м'ясо можна назбирати на, на дорозі, да? Там якихось зеків, ще когось. Тобто проблема не в кількості людей. Вони можуть і п'ятсот, і, і мільйон набрати. Проблема в тому, що їх вдіти, де взяти зброю, броню де взяти. Я маю на увазі, що ну, ті ж танки, броні, бронетранспортери. Воно так просто не набирається, його треба підготувати.
О, зараз... А як у час мирової війни? У їх же є е, воєнне училище. То не п'ять років, а за рок е, готувати тих офіцерів.
Я, я погано почув, бо переривається зв'язок.
Я кажу, що у час війни, ну, Другая мировая війна, то совєтська армія там готувала їх дуже швидко, тих офіцерів. Чи не можуть вони у собі там з п'яти років зробити два роки?
Та, та нема, нема питань, вони і зараз намагаються там якихось шукати тих офіцерів запасу. Трохи війна технологічніша почалася, і, і треба ще готувати зовсім інша тактика, і, і, і техніка зовсім інша.
Ага.
І треба заміщати не тільки піхотинців, а треба заміщати і артилерістів, і треба заміщати е, тих, хто займається дронами. Я вже не кажу про авіацію, авіація – це взагалі окрема тема. Треба заміщати ПВОшників і так далі, і так далі, та ребовців. От, от в чому проблема. Вони це намагаються робити, але ну, не такими силами. Я не кажу, що у нас нема проблем, у нас такі самі проблеми. Вони просто у нас ну, на порядок нижчі в тому плані, що у нас все ж таки е, втрати менші.
Мгм. Ось це Р Д К, російський, це добровольчий корпус. Що, е, вони ще на Росії? Не вийшли ще?
Ну, фактично вони ще, е, більша частина вийшла, і я думаю, що десь в найближчі дні ми вже не почуємо про них.
Ага.
Вони своє завдання виконали, вони з,
Ага. Дуже гарно.
показали свою присутність, вони показали то, що вони хотіли, і вони виконали то завдання, яке стояло перед ними, ну, то, то, що ми планували, ну, вони планували разом спільно з силами оборони України. Тобто прорвали кордон, продемонстрували, що кордон у них не прикритий, і е, змусили їх частково перекинути частину Росгвардії з України на прикриття кордону е, в Білгородській і е, Курській областях. Це дуже, дуже, дуже добре, тому що таким чином, таким чином ми е, все ж таки змусили ворога е, розподілити свої сили на іншу територію. І це, це плюс. Я вже не, не говорю про е, широкомасштабність тих всіх дій на предмет е, політичного політичних, політичної ваги, що про них пізнав світ, що частина людей в Росії захотіла приєднатися до них, що вийшли дуже багато людей і в Європі, і зараз намагаються з'ясувати, яким чином до них можна добратися. Тобто, ну, це, це реально дуже така цікава, потужна був, був, була акція.
То яны могуць відпочити там две-три недели, месяц і зноў наперад. Хай не там бояться, хай трымаюць там.
Да, я, я думаю, ні, я думаю, що так і буде. Е, і от то, що казав Путін про сіру зону, я думаю, що вона і буде сірою зоною, тільки <laughs> в переважній більшості на території Росії.
Дуже гарно, дуже гарно. Ну, Віктор Миколаївич, що, чим ви ще можете ви поділитися, ну, так як я був увесь час <laughs> у дорозі, що цікавого такого, що я вас не спитав, але ви хотіли б зауважити, на що?
Ну, е, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що е, пішли снаряди е, е, на фронт.
А,
Да, е, що, то, що ми казали ще там при останній нашій сі, там всі дуже переживали.
супер.
Вони пішли, ті снаряди, вони є. Е, не в такій кількості, зрозуміло, як зразу треба, але вони, насичення пішло, е, логістика е, працює. Я сподіваюся, що вона буде тепер е, більш потужною. І е, ми десь через декілька тижнів е, побачимо е, зовсім іншу ситуацію на фронті. І слава Богу. Е, це раз. По-друге, е, ви бачите, що був тиск.
Чекаємо.
Е, хочеться, не хочуть наші американські друзі, але тиск певний був на предмет того, що, ну, може, якось так не, якось не, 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 не так активно працюєте по, по ен пе зе. Ну, так, красиво, якщо сказати так. Я думаю, що ми нещодавним ударом по Новокуйбишевському цьому ен пе зе, де в тому числі виготовляється ракетне паливо, ми показали, що нам, ми, як колись Моше Даян сказав, каже, ми гроші і зброю беремо, а поради просто прислухаємося і робимо по-своєму. Тому дуже дякуємо за поради, і ми зробимо все так, як має бути, але по-своєму. І слава Богу. І удари по, по Криму, і удари по Росії будуть продовжуватися. Це от основне. Все решта, ну да, справді, ситуація на фронті напружена.
Дуже гарно. Гарна новина.
І я, я, я сподіваюся, що вона е, з появою снарядів і з появою деяких моментів буде покращуватися.
Напружена. Ну, над цей приємною, з гэтымі прыемнымі навінамі мы з вами попрощаемся, любі друзі. Е, до не ведаю, як так у меня атрымаецца, дзе я буду ў час у сераду ў гэты час, але всім дуже вдячний, хто дивиться на наші ефіри, хто пише коментарі, підтримує. Вам, Віктор Миколаївич, і всім, всім хлопцям і дівчатам З С У бажаю здоров'я, так само і українцям, які донатять, допомагають З С У. Слава Україні, живе Білорусь! Бережіть себе.
Да, героям слава. Доброго здоров'я всім.
Всім дякую.
Дякую.
Доброго здоров'я.